Oh, but I know that I won't care.
Демонструють не просто вміння танцювати, вони виконують вальс. Свій останній, але поки що сьогодні тренувальний, а вже на останньому дзвонику, який відбувається лише для 11 класів, вони виконають свій останній вальс ліцейного життя.
Oh, I love it and I hate it at the same time. You and I drink the poison.
Ми вже готуємося досить довго, з початку цього року, 2024-го, залучали інших дітей, тому що у нас в класі досить мало хлопчиків, нам довелося позичати в інших класах.
Сукні у нас, звісно, окремих кольорів, бо це досить складно нам самим. Для нашого класу було дуже складно обрати один колір, дуже було багато суперечок, а обрати один колір ще й для іншого класу — це було прям щось з розряду фантастики. Нашого класу це ось такий от вишневий, а у паралельного класу це буде ніжно-фіолетовий.
У нас два випускних класи, тому в нас є дітки, які виїхали у зв'язку з повномасштабним вторгненням за кордон. Тому, на жаль, не всі зможуть доєднатися саме на ось таке урочисте дійство, але діти доєднуються онлайн і записують свої привітання. У нас ліцей із поглибленням, зокрема і діти з поглибленням вивченням англійської мови, вони обрали нейтральну англомовну композицію.
Просто дійшли до пісні, під яку було найпростіше танцювати. Вона дуже вдало поєднувалася з композицією, і це так. Просто всі зрозуміли, що саме ця пісня буде пасувати. Воно вийшло круто. Без вальсу останній дзвоник якось вже не такий останній дзвоник. Так традиційно склалось, що багато хто його танцює. І насправді це дуже гарний танець. Мені подобається весь цей процес підготовки, потім одягати ці гарні сукні, якось воно все таке, я думаю, це дуже вдале, як таке от завершення всіх цих навчальних років.
But I know I can't resist it.
Це для мене особисто це прощання з школою, прощання з цим дитинством.
В цілому останній рік він такий особливий. Насправді дуже багато жартів. Я думаю, що життя після школи набагато краще, яскравіше, але школа — це така, знаєте, бульбашка, за якою потім все одно будуть такі теплі, приємні спогади. Моє таке побажання однокласникам і, в принципі, всім-всім, хто зараз закінчить школу, це продовжувати пізнавати світ навколо. Я думаю, що все буде всіх дуже круто.